Пий горілку, кури траву, не ведись на ту пізду. Пий горілку, кури траву, не кажи їй I love you. Пий горілку, кури траву, шли нахуй ту манду. Пий горілку, кури траву, не кажи їй I love you. Сили вже немає, і горілка сі скінчила. Йдем по самогонку, маю ще під десять гривень. Добрий ранок, добрий день, нам потрібна самогонка. Ми, ребята, холості, то означає, що все можна. Заїбали ті дівки, заїбали аж до краю, сука, кожна підведе. Я вже сили, блядь, не маю, сили вже не маю, я горілку розливаю, сила скоро буде.